Військовий меморіальний комплекс в лісі, в болоті, біля села Мархалівка Гатненської громади, біля такого населеного пункту, як Боярка, 28 кілометрів від центру столиці України. Це ганьба, це наша ганьба. Отак Україна, українська влада, виборці українці, та зрештою і більшість українців шанує своїх героїв, тих захисників, тих людей, які віддали своє життя за те, що ви існували в нашій незалежній Україні. Це гідне вшанування, це ганьба. Це ганьба. Звичайно, що не завжди буде ніч. Колись прийде день, і українці здобудуть владу в Україні, тоді кожен пожалкує, пожалкує, бо розплата буде. Розплата не якимось там дописом в соціальних мережах, а розплата, справжня розплата. І ті 303 народних депутата, які проголосували за те, щоб ховати наших героїв в болоті у чорта на кулічках, вони кожен пожалкує. І Міністерство ветеранів, так зване, та ганебна структура, взагалі з незрозумілою функцією існування, вона теж пошкодує. Вони всі повинні пошкодувати. Ця подія має бути зразковою. На цій події ми маємо виховувати всі наступні покоління. Ми маємо показати, що таке кара невсипуща. Ми маємо показати, що таке ховати наших героїв в болоті у чорта на кулічках, не в центрі України, не в центрі столиці. Як це зроблено в США, в тому самому Арлінгтонському військовому меморіалі. Фактично це є центр Вашингтона. Хоча це не рахується Вашингтон, тому що там межа така є, але це на березі річки, якраз з берега річки видно сам центр Вашингтона. Там був крутий меморіал, 400 тисяч поховань. В Україні такого не хочуть. В Україні всі території є за батьківщина мати. Не зрозуміло, що там є. Величезна батьківщина мати, співоче поле, величезна територія. Можна там зробити центр України. Можна біля інших, там, біля Биківні тощо. Є місце в столиці України, але ті місця зарезервовані під будівництво, під будівництво житлових комплексів, щоб бабло нажити далі. Це ганьба. Панове українці, не підтримуємо будівництво військового меморіалу в болоті, в Гатинському лісі. Не підтримуємо. Це ганьба нам, ганьба. Зрозуміємо, що якщо це станеться і почнуть там ховати захисників України, то цей процес зупинити і повернути назад вже буде дуже важко. Протестуємо проти цього. Шануємо наших українців, наших героїв, полеглих вже героїв.
Не викидаємо їх в болото до чорта на кулічки. Вони мають бути в центрі України, вони мають бути на тому самому місці, на якому є загиблі американці в США, на Арлінгтонському кладовищі. Так само має бути в Україні, в центрі України. Найкраще місце, яке може бути. Я раджу особисто біля батьківщини матері об'єднати Співоче поле, інші всі можливі території, об'єднати, викопати, розчистити, зробити будь-що, щоб це було на такому місці, яке будуть відвідувати. Бо ліс, село Мархалівка Гатинської громади біля Боярки, ну повірте мені, це просто буде як сміттярка, то як сміття вивозять подальше від міста. Отак і наших героїв, на жаль. Так що протестуємо проти цього. Записуємо відео, підтримуємо відео, вчиняємо якісь інші акції протесту, можливі, доступні для вас. Герої не мають бути у лісі, герої не мають бути в болоті, герої не мають бути у чорта на кулічах, але лише в центрі України, лише в центрі столиці. Отам їм і місце. Отам вони і будуть виконувати свою роль, вагому роль у будівництві майбутньої прекрасної України. Там їм місце.